Доброго дня! Вітаємо в студії інформаційного видання «Вичерпно». Сьогодні до нас завітав начальник факультету оперативно-рятувальних сил Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, кандидат технічних наук, доцент, полковник служби цивільного захисту Качкар Євген Володимирович. Доброго дня, Євгене Володимировичу.
Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі.
Євгене Володимировичу, ви вже не вперше у нас в студії. Минулого разу ви розповідали про факультет, який очолюєте. Зараз хотілося б поговорити з вами про вашу участь у міжнародних проєктах. Одним із таких є ваша участь у навчаннях для представників держав-членів Організації по забороні хімічної зброї, де ви брали участь в Республіці Білорусь. Розкажіть, що це за навчання, за якою програмою вони відбувалися?
Дякую за запитання. Ну, перед тим, як відповісти на нього, я хотів би дещо розказати про саму організацію, Міжнародну організацію по забороні хімічної зброї, тому що це дійсно організація, яка пропагує у всьому світі, перш за все, заборону і невикористання зброї, тому що дійсно це зброя масового враження, яка наносить, по-перше, великі людські наслідки, жертви, по-друге, це великі екологічні проблеми. І е, якщо дещо про організацію саму, то центральний офіс її знаходиться в місті Гаага, це Нідерланди. Налічує ця міжнародна організація близько двадцяти країн-учасниць. Ця організація має свій фонд і е, та, е, той основний документ, за якою працює дана організація, це Міжнародна конвенція по забороні хімічної зброї, яку, власне, і дотримуються, і виконують всі країни-учасниці, які доєднались до цієї, до цієї організації. Конкретно стаття десять цієї конвенції, вона визначає права і обов'язки цих країн-учасниць, які доєднались. Ну і перш за все, як я вже сказав, ця стаття десять, вона регламентує про те, що всі країни, які долучились до цієї міжнародної організації, вони мають обов'язок невикористання і всілякі дії стосовно знищення, неутримання цієї хімічної зброї. Ну і конкретно про ваше запитання також е, хотів би повідомити про те, що в період з тридцять першого травня по десяте червня я перебував в Республіці Білорусь е, в службовому відрядженні, знову ж таки на запрошення цієї міжнародної організації, де я вже другий рік поспіль прийняв участь у цих міжнародних навчаннях. В минулому році відбувся базовий курс, в якому також приймали участь сім різних країн-учасниць. І в цьому році вже був більш поглиблений, як кажуть, поглиблений практичний курс, в якому приймали участь сімнадцять осіб із десяти різних країн. Від України представляв, представником був я і, відповідно, приймав участь у тій програмі, яка була запропонована нам цією міжнародною організацією. Ну, якщо назвати країни-учасниці, які приймали участь, це такі країни, як Арменія, Грузія, В'єтнам, Куба, Литва, Україна, відповідно. Були представники із з прикордонного комітету Республіки Білорусь. Ну і ми працювали.
А розкажіть, будь ласка, більш детальніше, яка була ваша роль у цих навчаннях? Вона була теоретичного спрямування чи, можливо, мала більш практичний характер?
Ну, зокрема, програма підготовки, яка, до речі, наз-, мала назву проведення рятувальних операцій в зонах хімічного зараження, вона носила і мала на собі виключно практичний характер. Ну, якщо у відсотковому співвідношенні, то десь теоретичної частини у нас було всього-навсього двадцять відсотків, все решта – це робота, практична робота на полігоні, робота із обладнанням, робота по вивченню приладів хімічної і радіаційної розвідки, робота в костюмах захисту як органів дихання, так і шкіри. Ну і, відповідно, виключно практичний характер. Як кажуть, ми по шість годин кожен, кожен, кожних цих десять днів працювали на полігоні в практичних умовах.
Мгм. Я правильно зрозуміла, що участь у навчаннях е, взяли вже кваліфіковані спеціалісти?
Да, це були вже кваліфіковані спеціалісти, які мають підготовку, мають відповідну підготовку роботи не тільки в зонах хімічного зараження, а мають кваліфікацію пожежних рятувальників. І, відповідно, це був такий збір представників, кваліфікованих представників із тих країн, які я назвав, які, відповідно, підвищували свою кваліфікацію, використовуючи те обладнання, яке нам було надано Республікою Білорусь.
Е, с- Скажіть, можливо, вони з вашого досвіду щось перейняли, чи ви щось у них взяли так, такого, що раніше, може, не...
Звичайно, такі міжнародні навчання, вони досить цікаві. Чому? Тому що представники різних країн, вони мають, виконують одну і ту ж справу, але мають дещо різні тактичні підходи до виконання того чи іншого завдання. Тому нам дуже було цікаво почути один одного. Перш за все, повчитись один у одного. Ну і зазвичай ми відпрацьовували злагодженість дій під час виконання тих чи інших завдань. Значить, перш за все, це Такі, такі задачі нам ставились. Це ліквідація аварій на повітряному транспорті, на залізничному транспорті, це ліквідація наслідків під час терористичних якихось операцій із застосуванням хімічної зброї, надання першої медичної допомоги, ну і проведення всіх тих дій по алгоритму відпрацювання рятувальних робіт, які, власне, і використовуються в нашій навчальній програмі по підготовці фахівців в нашому навчальному закладі.
Я зрозуміла, що це дуже серйозні, потрібні навчання і участь в них дуже важлива. Скажіть, можливо, у вас є якісь особисті враження, може, якісь там були моменти такі, що запам'яталися найбільше?
Дякую, дуже цікаве запитання. І ви знаєте, щодня ми, як кажуть, взнавали один одного краще. Були такі представники, з якими ми зустрічались в минулому році. І, відповідно, це давало певні результати, тому що ми знали, хто на що, як то кажуть, гаразд, хто що може вже виконувати. А ті люди, які були вперше, ну, вони значно відрізнялись від всіх решти учасників, тому що їм приходилось працювати з нами, чути нас і відповідним чином навчатись, навчатись того, що ми вже вивчили в минулому році. Особливістю, яку я запам'ятав, ну це перш за все, це, по-перше, це був рускомов, російськомовний курс, тобто всі представники з різних країн мали певну базову підготовку, мовну підготовку. Але ви знаєте, що передача інформації, наприклад, по радіозв'язку, ну якщо це не рідна мова твоя російська, то бувало таке, що людина в стресовій ситуації переходила на свою рідну мову. Ну і важко було зрозуміти, що вона хоче передати, але тим чи іншим чином ми намагались один одного розуміти і таким чином досягали успіху.
Дякую. А розкажіть, яка надалі планується співпраця з Міжнародною організацією по забороні хімічної зброї, центральний офіс якої, як ви казали, знаходиться в Гаазі?
Значить, в подальшому на наступний рік планується е, також проведення такого поглибленого е, тренінгового курсу. І на наступний рік я маю сподівання на те, що від нашого інституту, від нашого навчального закладу поїдуть інші представники. Е, Як правило, Було б дуже корисно, щоб туди потрапили представники, які викладають власне дисципліну організації аварійно-рятувальних робіт. Тому що саме під час вивчення цієї дисципліни, саме під, під час відпрацювання навичок по наданню допомоги, проведення рятувальних операцій в зоні хімічного зараження, власне, ці представники, які викладають цю дисципліну, повинні пройти цей поглиблений курс, попрацювати на тому обладнанні, який нам представив Інститут підвищення кваліфі... Інститут перепідготовки та підвищення кваліфікації Республіки Білорусь. Я вважаю, що це неоціненний досвід, це, як кажуть, особа, яка проходить цей курс, вона стає на голову вище, має, перш за все, це міжнародні контакти, тому що це спільна справа, рятувальні дії, тому що наслідки, які можуть надати в результаті нанесення там, хімічної, в результаті застосування хімічної зброї, це наслідки міжнародного характеру. І одна країна не в змозі сама справитись з такими наслідками. Тому, власне, ця міжнародна організація і проводить такі курси для того, щоб відпрацювати спільні дії різних країн по наданню допомоги в тих чи інших ситуаціях. Ну, а що стосується мого навчання, то є іще третій етап підготовки. Це етап підготовки, який буде стосуватися не всіх учасників, які пройшли перший і, відповідно, другий етап підготовки. Це вже такий, ну, можна сказати, мастер-клас. Відповідно, організація із нашого колективу, які пройшли ці навчання, відберуть самих досвідчених, самих підготовлених, і їм буде запропоновано третій етап підготовки, який по завершенню надасть кваліфікацію міжнародний інструктор. І, відповідно, пройшовши цей етап, людина зможе по завданню Міжнародної організації по забороні хімічної зброї зможе виїздити в інші країни і, відповідно, готувати такі самі групи, такі самі, таку, надавати таку саму теоретичну і практичну підготовку тим учасникам, які будуть запрошені для підготовки, власне, цього курсу. Хотів би перш за все подякувати керівництву навчального закладу, зокрема начальнику інституту Тищенку Олександру Михайловичу, за предоставлену можливість мені прийняти участь в цьому, як на мене, дуже важливому курсі підготовки, тому що це, звичайно, відповідально і, як іще раз скажу, для мене це дуже, дуже відповідальна відповідальне завдання. Також хотів би подякувати міністру з надзвичайних ситуацій Республіки Білорусь, генерал-лейтенанту Ващенко, який особисто був присутній на засіданні, на фінальному засіданні нашого зібрання, на врученні документів про підготовку. Це говорить про те, що зі сторони керівництва Міністерства надзвичайних ситуацій Республіка Білорусь приділяється дуже багато уваги в підготовці фахівців по, власне, по рятувальним операціям в зоні хімічного забруднення. Ну і особисто представнику міжнародної організації, який також був присутній у нас на врученні документів про навчання, це представнику Нідерландів Марку Альбану.
Я вам дякую, Євгене Володимировичу, за таку цікаву розмову. Бажаю, щоб надалі ваша співпраця з міжнародними організаціями складалася якнайкраще. А нашим глядачам нагадую, що нашим гостем сьогодні був начальник факультету оперативно-рятувальних сил Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Качкар Євген Володимирович. До нових зустрічей!